Прокинувся пораньше, щоб приготувати дружині романтичний сніданок. І так, які інгредієнти нам для цього треба? Беремо хліб, беремо масло, беремо сир і беремо колбасу. Зараз будемо радувати дружину. Нарізаємо з любов'ю хлібчик невеликими шматочками, тому що якщо ви трошки більшими шматочками почнете нарізати, вже буде не такий смачний цей романтичний сніданок. Нарізаємо <laughs> багато хліба, дружина прокинулась і спортила мені весь сюрприз. Ну нічого, вона робить вигляд, що не бачить, а я продовжую готувати. І так, бачите, яку ширину треба скибки брати? Для того, щоб е, дружина відчувала більшу любов, е, ви берете деякі бутерброди робите з маслом, а деякі берете і, ну, блін, а в когось воно відкривалося тако зараз, що я маю тако робити його постійно? Обов'язково треба цю штуку облизати. Є. І пару бутербродів робимо з маслом, а декілька бутербродів робимо з ось такою намазкою. Для того, щоб ваша дружина розуміла, що ви її дійсно кохаєте. По-іншому вона ніяк це не зрозуміє. Якщо ви дійсно хочете показати, що ви любите свою дружину, то обов'язково не просто киньте отакий кусок масла, щоб вона сама мастила, а наріжте його, трошки запарьтесь, тако, щоб, бачите, гарні бутербродики у вас були. Бо відгризати кусок від цього шматка теж не буде дуже зручно. І тут не так багато любові, як вам здається. Робимо декілька бутербродів з сиром і декілька з ковбаскою. А декілька з ковбаскою і сиром, щоб точно вгадати, що хоче ваша кохана дружина. Сьогодні, звісно, не восьме березня, але ладно, вже порадуємо її сьогодні від чистого серця. Хто ще ж таки робить подарки в обичний день, а? Розпаковуємо ковбаску. Ну і, звичайно, після того, як її розпакуємо, є два варіанти приготовки таких смачних сніданків. Можна різати просто ось так. І ваші кохані е, зможе насолодитися ось цією е, шкурочкою. Ну, типу, провести гарно ранок, щоб було не сумно, типу, якось там не, не однотипно. А можна спочатку взяти і почистити ковбаску цієї шкурки. Ну, це не обов'язково, це реально не обов'язково, це вже наскільки ви любите дружину, там подивитися. І після цього нарізаємо кусочки. Теж можна, дивлячись, можна такі кусочки нарізати, а можна от такі. Тобто, ну, теж дивлячись, як ви любите. До наших бутиків додаємо лате на банановому. Якщо у вас нема бананів вдома, а є корова, можете на коров'ячому додати. Ну і, понятно, несемо <clears throat> цей супер сніданок романтичний для нашої коханої. Зай, тобі подобається? Я тебе радую.
Я урвала кращого чоловіка.
І на банановому. Любіть своїх дружин і радуйте.